Знаходимося в місті Добропілля. Надійшли заявки на евакуацію з цього міста. Зараз забираємо, забрали вже двох людей, ще троє на нас чекають, будемо їхати на інші адреси, забирати. Їх. Наш підрозділ поліції Білий Янгол» працює по всьому Донецькому напрямку Донецької області. На жаль, фронт наближається і до цього міста. Бачите, позаду мене. Розтрощені будинки, закликаю усіх мешканців Донецької області не зволікати, евакуюватися. Дочка, дочка прислала. Ага. Ага. По Мама говорить, їй плохо сейчас да. по здоровью. Да, так. я не буду разговаривать з тобой, доча, а мне плохо. Давайте вас, можем больницу ответить. Ні, давайте. готовы уже. Да, так. Гучно, страшно, миру хочеться. то я українка, я родилася тут, всю жизнь тут, родилася в дім двому мирнограді. Щоб жилось нам мирно, як жилось до цього. Жили ж не бідно, не багато, але жили. Добрый день. Сам ті кажуть, що там сусідній вулиці. Я кажу, літак летить. Зараз стопить на колінці стала. Уже з ліця землі стирають село. Вулиця за вулицею. И одну вулицю взагалі вже старають. И шла следующая улица. И вот так по всему селу методично, методично, вон ракетные прилеты, шахеды. Дальше уже сидеть нельзя. На трассу, что ли, да, вылетаешь?